Всім привіт! Я радий привітати вас на моєму міні-курсі по заробітку в Telegram. Якщо ви дивитесь цей урок, то ви зробили правильне рішення в успішне майбутнє. В даний час ніша Telegram дуже розвиваюча екосистема, в якій крутяться величезні гроші. І прекрасно те, що в порівнянні з другими нішами тут не обов'язково потрібні вкладення, щоб почати заробляти. Але перш за все, поки не забув, хочу повідомити, що для кожного учасника міні-курса я проведу безкоштовну консультацію та персональний розбір вашої ситуації. Ми розберемо ваші точки росту та вибудуємо покроковий план дій, як вам збільшити свій заробіток. Знизу під уроком є анкета передзапису. Заповнюйте її та проведемо з вами персональний зідзвін. І так, перейдемо до уроку. Сьогодні я хотів би розібрати з вами професії в Telegram, для яких не потрібні вкладення. В Телеграмі є таких сім основних професій, на яких ви вже сьогодні зможете заробляти свої перші гроші. І це контент-менеджер, менеджер з продажу реклами, закупщик реклами, помічник адміна, експерт по переливу трафіка з Тіктоку, Інстаграма та Фейсбуку, креативщик та дизайнер лого. На цьому уроці ми розберемо з вами контент-менеджера. Це досить цікава професія, з якої я і починав свій шлях в Телеграмі. Та одна із професій, яка допомогла мені заробити гроші на мій перший канал. Наша задача як контентчика – це написання звичайних постів для телеграм-каналів. І от приклад таких постів ви зараз можете побачити на екрані. Ваша головна місія – це постійне наповнення каналу контентом. Почнемо з того, що в кожний канал потрібен контентчик, тому що адміни каналів не мають часу займатися контентом. Майже у всіх телеграм-каналах, в яких більше ніж десять тисяч підписників, є контент-менеджер, або власники шукають зараз його. Тому довго мусолити тему, чому він потрібен, не будемо, а відразу перейдемо до експертної частини. Сьогодні ми поговоримо про те, де шукати контент для каналів, скільки заробляє контент-менеджер, лайфхаки і як постійно мати клієнтів, як виділятись серед других, де знайти клієнтів на свої послуги. Як виділятись серед других контентчиків? Частіше всього, всі спеціалісти пишуть повідомлення в форматі «Привіт, тобі потрібен контентчик?» Або «Привіт, я контентчик». А самі унікальні люди, з яких я просто дивуюся, пишуть «Привіт». Таким людям частіше всього не відповідають, або вони попадають на другий план. І для нас це дуже добре, тому що ми будемо робити це як професіонали і завдяки цьому виділятись серед них. Для того, щоб обрали саме нас, нам потрібно запропонувати офер, спеціальну пропозицію, від якої адмін не зможе відмовити. І найдієвіший спосіб для цього, який не використовує майже ніхто, що для мене дуже дивно, і це сказати власнику, що ви готові перший тиждень або перші кілька днів робити для його каналу пости повністю безкоштовно, щоб він побачив, як ви будете працювати. І я вам скажу, що в дев'яноста відсотків випадках ви залишитесь працювати в нього. Це уже перевірено на своєму досвіді.
Ви в перший час виділяєте трошки свого часу, роблячи пости безкоштовно, після чого ви будете працювати з цим проектом ще довгий і довгий час. Від цієї пропозиції відмовитись майже неможливо, особливо якщо у адміна немає ще людини, яка веде його канал. Ви просто подумайте, якщо би ви були адміном каналу і шукали би людину для написання і ведення вашого проекту, ви відмовились би? Я думаю, що ні. Такий підхід, як мінімум, ставить вас в пріоритет, і адмін буде роздивлятись вашу кандидатуру вище других. Другий аспект – це проаналізувати канал та його пости і виписати для себе помилки та моменти, які би ви виправили для того, щоб покращити контент в його каналі, та написати адміну уже з конкретним рішенням, яке ви можете запропонувати для нього. Такий підхід також добавить до вашої персони більше уваги, бо ви не написали йому просто «Привіт», а заморочились і прийшли з конкретним рішенням його проблеми. Третій метод. Його ви також можете використовувати в зв'язці з другим. Суть третього методу заключається в тому, що після аналізу контенту і виявленню помилок ви пишете декілька постів для адміна і презентуєте йому їх. Тоді адмін може проаналізувати вашу роботу і відразу прийняти рішення. Плюс до цього, в цьому випадку працює уже ефект довгу до вашої персони. Власник буде почувати себе вашим должником. Ви уже щось зробили для нього безкоштовно, і він з більшою вирогідністю захоче з вами співпрацювати. Навіть якщо ні, то це знов-таки буде набагато креативніше, ніж написати просто «Привіт, я контентщик». Тому ви однозначно перепригнете відразу велику частину людей і будете в рейтингу кандидатів. Четверте. Унікальне повідомлення. Що мається на увазі? Не спамте шаблонним повідомленням всім підряд, а пишіть унікальний текст під кожного адміна. Це також вам дасть більший траст. Як це робив я, коли я ще працював контентчиком? Я використовував всі методи одночасно, що давало мені великі плоди і не давало можливості власникам мені відмовити. І за цих пунктів у мене були завжди клієнти. Мало того, я навіть обирав, з ким я хочу працювати, а з ким ні. Чим не можуть похвалити зараз другі спеціалісти. Перш за все, я заходив і аналізував канал, та які пости в нього викладаються, і виписував, які я бачу помилки, і як я їх можу виправити. Після цього я робив два-три поста, над якими я сильно заморачувався і робив їх максимально унікальними та приділяв для них багато часу. Потім створював канал, в якому розміщував ці пости, щоб не заспамлювати чат людиною. І тільки коли все це зробив, я писав адміну з конкретним рішенням його проблеми і пропозицією, від якої йому було важко відмовитись. Тобто, писав йому, до прикладу: «Привіт, мене звуть Богдан, я працюю контентщиком уже рік. Якщо ви тільки починаєте, то не пишете про це.
Я проаналізував ваш канал і виявив кілька проблем, які я міг би виправити та зробити контент у вашому каналі набагато привабливішим. А саме, і розповідаєте про нюанси, які ви могли би виправити, щоб покращити його контент. Я розробив для вашого каналу кілька постів, щоб ви подивились мій рівень написання контенту та порівняли з вашим. І даєте посилання на ваш канал. Розгляньте, будь ласка, мені дуже цікава ваша думка. І після цього другим повідомленням додаєте фінальний офер. Мені дуже цікава саме тематика вашого каналу, і я хотів би з вами співпрацювати. Тому у мене є до вас пропозиція. Я готовий сім днів розробляти контент для вашого каналу абсолютно безкоштовно, щоб ви побачили мою експертність та підхід до роботи. І обов'язково в кінці додаємо: готовий розпочати прямо сьогодні. Скажіть, будь ласка, для вас це буде цікаво? Якщо вам сказали, що не потрібно, обов'язково завжди питайте, що саме не підійшло йому і в чому причина його відмови. Ви повинні розуміти кожний крок і чому вам відмовили, щоб проаналізувати і відточити метод до ідеалу. В такому випадку вам буде гарантований успіх. Цей метод діє в дев'яносто відсотків випадках, якщо в адміна немає ще контентчика. Тому, якщо ви плотно займетесь пошуком каналів для співпраці, то клієнтів у вас буде стільки, що від них ви вже самі будете відмовлятися. Ви повинні постійно включати креатив і змінювати підходи, думати як власник каналу і що саме вас заставило би взяти цю людину. За весь час, поки я працював, я знайшов десятки методів, як працювати з власниками і робити для них безотказні пропозиції. Але про це я вже розповідаю на своєму наставництві. На самому ділі, коли я бачу, що контентчики на ринку не можуть взяти проект, то я дивуюсь цього, тому що учні на моєму навчанні завжди забиті роботою і постійно мають клієнтів. Так як підхід моїх учнів кардинально відрізняється від підходу, який зараз існує в Телеграмі. Тому раджу вам постійно тестувати різні гіпотези співпраці з адмінами. Придумовуйте якісь нестандартні цікаві пропозиції, які ще не використовуються на ринку. І тоді з вами будуть хотіти працювати, та робота у вас буде постійно. А, і поки не забув, важливу роль також відіграє робота з запереченнями. Якщо вам власник сказав ні, це не означає, що його потрібно відпускати. Ви повинні вміти обробляти його відмову. Це Корисного, що допомогло би новачку на початку. Цей міні-курс я створював для того, щоб новачок зміг розібратися і почати заробляти свої перші гроші, а досвідчені підкріпили для себе щось нове і могли збільшити свій теперішній заробіток. Я надіюсь на те, що вам сподобався наш сьогоднішній урок і ви отримали багато корисної інформації для себе та прямо сьогодні вже почнете її приміняти. Якщо ви зробите все те, про що я говорив в цьому уроці, то свої перші гроші зможете заробити уже через кілька днів. І на цьому наш сьогоднішній урок прийшов до завершення. Очікую вас на наступному уроці. До зустрічі!